Вітаю вас з наступаючим 2017 роком. Бажаю щастя, здоров'я, довгих років життя. Дякую жителям Бучача і Бучацького району, а особливо учням, які допомагають Збройним силам України.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл.
Ми дуже вдячні за будь-яку допомогу. Ще раз вітаю вас з наступаючим.
В хаті у нас когось бракує.
Діти, тато наш воює.
Дякуємо за передачу до 24-ї бригади. Веселих свят вам, файно відсвяткувати. Смачної вам куті. Дякуємо вам. Христос ся рождає.
Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я.
Вам свят. Щастя, здоров'я, чекайте ми повернемо.
Саме щастя, здоров'я, всього найкращого. Дякую дітям, дякую нашим людям з заходу, що нас підтримують. Хлопців за то привіт від нашої цілої бригади 24-та ОМБР. Щастя, здоров'я. Вітання зі святом.
Дякую дітям, які подарки прислали. Вітаю їх з Новим роком. Бажаю щастя з Різдвом Христовим.
Свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів, тих, що були на війні.
Чи живий Оленки тато, чи поверне до села? Не беруть його гранати, Богородиця спасла.
Та молитва.
Дорогі земляки, земляки з Бучача, вітаємо вас з зони АТО. Передаємо вам всім привіт. Велике дякую за те, що ви нас пам'ятаєте і дбаєте про нас. Невеличке, але все одно приємно, що про нас хтось думає і пам'ятає. Всім привіт школярам, батькам їхнім, дітям, дорослим. Всім привіт і всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всього самого найкращого.
І Оленка дочекалась свого тата.
Доброго дня усім. Дякую в першу чергу всім, хто допомагає, і поздравляю з Новим роком, святами. І всього найкращого бажаю вам.
Перш за все, я і від цього колективу хочу подякувати дітям за ці подарунки, за речі, привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим і всіх благ, і, як то кажуть, мирного неба над головою.
Бажаю дітям всього самого найкращого. Діти, кріпіться, я приїду. І буде все добре.
Молимось, щоб повернувся він.
Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його. І Оленка зачекалась свого тата.
Что, от лица 14-й бригады, 8-й отдельной механизированной роты, с наступающими праздниками, с новогодними, с Рождеством, со всеми праздниками.
Від 14-ї бригади і так само від віддільного кулеметного взводу. Дякуємо дітям, медведівцям і всім людям, які допомагають нам, волонтерам, які приїхали сюди. З наступаючим Новим роком вас! Дякую.
Так само від 14-ї бригади ми всіх вітаємо з Новим роком, Різдвом Христовим. Дітям дуже велике спасибі за подарки, ми цінимо їхню доброту. Всім людям, які нам допомагають так само, ми дуже це цінуємо. Всіх з наступаючим!
І дякуємо за підтримку, ми вас не підведемо.
Слава Україні!
Героям слава! Я понял.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді.
Запитав у всіх ангелів, тих, що були на війні.
Чи живий Оленки тато, чи поверне до села? Не беруть його гранати, Богородиця спасла.
Та молитва на Різдво берегла його в АТО. І Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені.
І не треба більш нічого дарувати.
Та молитва на Різдво берегла його в АТО.
Державним телебаченням.
І Оленка дочекалась свого тата.
Миколай і всі святі зберегли його мені.
І не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.